Привіт! Ти хочеш відкрити секрети плоского живота? Тоді не зупиняй це відео, тому що я розкрию всі секрети, які важливо знати, якщо ти хочеш плоский живіт. Я як тренер, дієтолог, як мама, у мене синочок, якому 2 роки, хочу поділитися з вами інформацією, як мати плоский живіт. І тут ми не будемо говорити про жорсткі дієти і про виснажливі тренування. Так, якщо ти хочеш, щоб схуднення було приємним, веселим, кайфовим, тоді підписуйся на YouTube канал «Секрети схуднення», тому що саме тут я ділюся, як цього досягнути, щоб бути щасливою, красивою жінкою без виснажування себе. Тому що ми поєднуємо психологію, тренування, дієтологію, і все це, такий комплексний підхід до тіла дає ось цей результат. І сьогодні ми поговоримо про плоский живіт. І так, перше, про що я хочу поговорити, про що ми дуже часто забуваємо, це про те, що ж тут знаходиться у тому плоскому животі. І в першу чергу це не м'язи, які ми просто починаємо качати. Це перша помилка, яку найчастіше я бачу у своїх клієнтах. Коли ми хочемо плоский живіт, ми починаємо качати прес виснажливо, а насправді ми дуже багато пунктів пропускаємо. А що ж під тими м'язами? А там всі наші внутрішні органи, які допомагають нашому травленню. І якщо ми хочемо, щоб травлення проходило добре, ми маємо розуміти все ж таки хоча б чуть-чуть анатомії. Я не буду поглиблюватися дуже глибоко, і все ж таки ми це будемо говорити дуже легкими словами, так щоб все було зрозуміло, тому що ми знаємо, що коли ми розуміємо, тоді ми діємо. І тому про бактерії в кишечнику, я думаю, що ти вже чула, але я розкажу просто чуть-чуть так казково, чуть-чуть іграшково, можливо, так, щоб дійсно твій організм зрозумів, що це дійсно дуже-дуже важливо. В нашому животі є органи, так, внутрішні, які ми знаємо, як травна система, що вони перетравлюють їжу. Але дуже часто вона не може перетравити їжу. Чому? Тому що у нас немає тих бактерій, які насправді перетравлюють цю їжу. Ми думаємо, що їжа потрапляє в кишечник, там щось там перетравлюється, і ми йдемо в туалет, і все чудово. Насправді все трошки складніше. У нас там є бактерії різні, є ціла мікрофлора, надзвичайно багато різних бактерій, які допомагають нам перетравити цю їжу. І якщо ми не маємо цих поживних бактерій, позитивних, хороших бактерій, є відчуття вздуття, є відчуття тяжкості, що ми не можемо сходити в туалет, так? Є відчуття чуть-чуть такого вздутого живота, як ніби чуть-чуть вагітна. Так? І от, щоб позбутися цього живота, нам потрібно почиститися від негативних, поганих бактерій і дати у нашу мікрофлору позитивні, хороші бактерії, щоб коли ми щось їли, їжа потрапляла в кишечник і там бактерії перетравлювали цю їжу.
І вони вже коли перетравлюють, тоді ми відчуваємо, що у нас все там добре перетравилося, все чудово, плоский живіт знову через там декілька там півгодинки після прийняття їжі. Оце добре попрацювали бактерії, а не ви там в спортзалі. Оці бактерії, щоб їх получити, потрібно в першу чергу, звичайно, що їх звідкись взяти. Це є різні, там, так, зараз там дуже модні різні там йогурти з пробіотиками, з бактеріями, так? Ну, звичайно, що якщо ти відчуваєш, що це дійсно твоя проблема, можеш порадитися з лікарем і купити, продають пробіотики прекрасні різні в аптеці, що ти можеш спеціально їх давати своєму кишечнику, так, ці бактерії. Але тут є одна оманка. Ти можеш їх давати, але якщо ти будеш погано харчуватися далі, твій організм ці бактерії просто буде виштовхувати, вони не будуть залишатися. Тому що як ти так в'їжджаєш в квартиру, ти хочеш, щоб там в квартирі було чистенько, гарненько, щоб там залишитися, або ти знову з'їдеш звідти. Так само і бактерії. Так, їх впускаєш в свій кишечник, але якщо там буде брудно, буде поступати лише погана їжа, яку він не їсть, то бактерії просто вмирають від голоду. Що вони їдять? Це особливо, от якраз що зараз дуже модно, це цільнозернова їжа. Так? Тобто, якщо ми вибираємо хліб, цільнозерновий хліб, макарони цільнозернові, там, щоб дійсно, тому що іменно бактерії це їдять, вони від цього розмножуються, їх стає більше, і тоді перетравлення ще легше і ще плоскіший живіт. Так? Це, звичайно, що овочі також. І тому дуже часто, якщо, наприклад, ми сідаємо на дієту, всі кажуть, ой, класна дієта на овочах, все, сідай на овочі. Людина починає їсти овочі, і в неї страшенно болить живіт. І ось це тому, що тих бактерій немає. Немає кому перетравити ці всі овочі, тому що просто немає бактерій. Тому в першу чергу ми наповнюємо цими бактеріями. В другий крок – це ми їх весь час стараємося придобрити, щоб вони розмножилися і залишилися в нашому кишечнику. Так? Тобто ми починаємо їсти хорошу їжу. Це цільнозернову їжу, це овочі. Звичайно, що тут ще можна дуже довго говорити на цю тему, але я стараюсь в одному відео дати максимально корисних секретів, щоб вже сьогодні ти змогла ці кроки прийняти. І так, ми чистимося також, щоб негативних бактерій у нас не було, ми стараємося чуть-чуть менше їсти поганої їжі. Тому що, як ти замітила, що коли ти починаєш їсти, наприклад, якісь, да, чіпси, ти їх з часом починаєш ще більше, ще більше хотіти, тому що оці бактерії, вони насправді дуже сильно дають імпульси в наш мозок, і так ми вирішуємо, що ми хочемо їсти. Ці бактерії дають імпульс, що «о, я хочу зараз чіпси». А це насправді ці бактерії, погані бактерії, хочуть поживитися, і вони просять ось таку негативну їжу. Тому, коли більше бактерій позитивних, хороших, ви легше хочете їсти оцю здорову їжу. І насправді життя стає набагато легшим, тому що в виборі їжі ти вже не змушуєш себе їсти овочі, а ти дійсно їх хочеш, тому що ці бактерії дають імпульс в голову, і ти дійсно, підходячи до холодильника, розумієш, що так, я хочу ці овочі їсти сьогодні. І так, другий пункт – це наша спина.
Тому що коли ми не працюємо над м'язами спини, так, і вони ось в такому положенні, то звичайно, що зразу йде живіт вперед і виглядає більший живіт, круглий. Так? Якщо ти так станеш перед дзеркалом, то зразу замітиш, що живіт став більшим. А коли ми даємо плечики назад, лопатки зводимо, сильні м'язи спини тримають нашу спинку, підкручуємо гарно таз, все, зразу живіт стає набагато плоскіший. Тому другим пунктом я би порадила все ж таки включити в своє життя пілатес, вправи на спину, тому що пілатес чудово працює на те, щоб накачати м'язи спини. Але тут не забувайте про те, що потрібен баланс. Так? Чому я і раджу пілатес? Тому що в пілатесі є і силові, якими ми качаємо спину, але і стрейчингові різні вправи, які розтягують м'язи, тому що часто ось ці м'язи можуть бути перенапружені, і тому у нас ідуть плечі вперед. А якщо ми їх розтягнемо, плечики підуть назад. Тому пілатес, я, наприклад, під відео залишу вам відео, спробувати просто коротеньке тренування пілатес, я думаю, що тобі обов'язково зайде. І так, третім пунктом, про що ми поговоримо, що наші м'язи, насправді, їх набагато більше, ніж ми думаємо. Ми собі приблизно думаємо, що м'язи пресу, як у мене часто клієнти кажуть, є верхній і нижній. Перше, такого немає, верхній і нижній. Так, у нас є один м'яз прямий, який просто візуально ми собі розділяємо на верхній і нижній, тому що так легше пояснити клієнту, які вправи, на яку частину м'язу дають акцент. Так? Також у нас є косі м'язи пресу і у нас є внутрішні м'язи пресу. Внутрішні оці м'язи пресу, вони як ніби корсет обвивають весь твій живіт, всі твої внутрішні органи, спину тримають також. Це цілий такий корсет. І от в пілатесі він дуже класно качається за допомогою дихання і вправ на цьому. І також є різні вправи, які іменно з акцентом на накачування внутрішніх м'язів пресу. Це пілатес, це дихання. Дихання супер, дуже класно працює на внутрішні м'язи живота. І коли ви вже працюєте над внутрішніми м'язами пресу, тоді вже починаєте і над зовнішніми. Я би все ж таки радила, щоб внутрішні це було прям кожен день. Тобто ти можеш ввести дихання, це як просто практику кожного дня, а вже качання пресу ти собі чередуєш, можеш чуть-чуть зробити відпочинок там, так? Можеш кожен день, але чередувати там більше на верхню, більше на нижню частину пресу. За косі м'язи пресу все ж таки я би радила їх качати максимум 3 рази на тиждень, щоб була красива талія. Тому що все ж таки ми, дівчатка, ми хочемо красиву жіночу фігуру, а для цього не потрібно перекачувати косі м'язи пресу, тому що тоді зникає наша красива талія. І так ми продовжимо про живіт. Я би все ж таки хотіла по анатомії, щоб ти зрозуміла і не пропускала це, так? І тому ми перейдемо до наступного пункту – техніка вправи. Техніка вправи важлива тим, що ми можемо часто качати по 100, по 200 разів в день, але чомусь результат може бути навіть зворотнім, може ставати гірше. Це тому, що ми качаємо, коли прес, у нас положення, ми качаємо і ми видавлюємо живіт вперед. І це саме перший, 99% жінок у мене клієнтки так роблять. І я кожного разу пояснюю, що потрібно навпаки, коли ти качаєш прес, Піднімаючи лопатки, ти втягуєш живіт і навпаки ще більше опускаєш пупок вниз до хребта. От у нас вдих, так, ми лежимо на спині, так, уяви, що я лежу на спині, вдих, і на видих я скорочуюсь, видих, втягуючи живіт в себе. Лікті мають дивитися в сторону, під підборіддя має бути відстань, щоб не був прижатий підборідок. Так, і має бути хороше дихання. Вдих униз, видих наверх, щоб ти дійсно відчувала, що ти втягуєш живіт, а не робиш оцей домік вверх. Наступним пунктом все ж таки не забудь, що якщо ти хочеш плоский живіт, це мають бути м'язи, які тримають, підтримують оцей животик. Так? І для цього потрібно з чого побудувати цей м'яз. Так? Тобто він не може ось так просто ти качаєш прес і звідкись появляються м'язи. Це неможливо, тому що все ж таки має бути якісь, з чого ці м'язи появляться. А це білок, звичайно. І тому ми стараємося у наш раціон додати побільше білка. В ідеалі, коли раціон так побудований, що у тебе 30% це хороший чистий білок. Тобто ми стараємося його додати, особливо ввечері поїсти білок, так, а не вуглеводи і солодке. Особливо після тренування можна поїсти якийсь білок. Це сир, так, це там, риба, м'ясо, це яйця. З яєць стільки всього насправді можна придумати, варіантів дуже-дуже багато. І ось ми коли даємо оцей вже матеріал, з якого будуються м'язи, то після тренування, якщо ти через деякий час, там може 30-40 хвилин пройде, залежить яке тренування, ти з'їдаєш білок, ти даєш оцей матеріал, і те, що ти качала, так, це починають там будуватись м'язи. Тому не забувай, що харчування має бути в поєднанні з тренуваннями. Наступним пунктом все ж таки ми не забуваємо про психологію. Ти знаєш, що на цьому я дуже люблю акцентувати увагу, тобто ми працюємо тренування, так, у нас є вже харчування, ми поговорили чуть-чуть про харчування, звичайно, окремо в других відео ми будемо набагато детальніше говорити, тому підписуйся, щоб не пропустити наступні відео. А про психологію я все ж таки про живіт хотіла би заакцентувати увагу на декілька моментів. І так, живіт. Психологічні аспекти, чому важко схуднути в зоні живота жінкам. Це може бути перше, захисний щит. Це коли ми захищаємося від світу навколо, ми якби хочемо зробити стіну навколо себе, щоб відштовхнути від себе якусь людину, або якусь ситуацію, або там роботу, або шефа, або якісь емоції від себе відштовхує, ховаючись всередині оцього жиру. Тобто захисний щит – це один з моментів, і я під відео залишаю ссылку, тому що цілу лекцію у мене є відео про те, що таке захисний щит, як з ним працювати, і медитація, яка дуже класно допомагає зняти цю оборону, цей захисний щит. Робиш медитацію і реально ефект схуднення уже. Просто лежиш, слухаєш медитацію і худнеш. Кайф.
Наступний момент – це зв'язок з мамою, тому що живіт – це все ж таки зв'язок з мамою. І дуже часто це бувають якісь психологічні аспекти, коли якісь, не обов'язково сказати проблеми, що винна мама, так, я не можу так сказати, просто можуть бути якісь недоговоренності, можуть бути, що ще не розірвався контакт з мамою, може бути, що жінка хоче стати мамою і починає поправлятися в животі, так? Тобто все ж таки з мамою, якщо ти розумієш, що оце тобі аукнулося, можливо, іменно тобі потрібно попрацювати з темою мами. Тому що найчастіше це зустрічається, коли ми працюємо з зоною живота. Звичайно, що ще тут такі моменти, коли не виплеснуті емоції, тобто емоції, які ми збираємо в собі, і емоції, які найчастіше збираємо в зоні живота, це коли ми не получаємо задоволення. Тому що в житті реально потрібно щось робити, що тобі виплеск дофаміну дає, виплеск ендорфіну, так? Тобто коли гормони класно виділяються, коли ти кайфуєш від того, як ти живеш. І якщо ти це все приховуєш, не дозволяєш собі, то це все починає накопичуватися, накопичуватися в формі жиру на животі. Це, звичайно, звучить дуже дивно, і я стараюся так дуже акуратно підійти до цієї теми, щоб все ж таки не говорила, що це якась фантастика, містика. Ні, це дійсно так. Я би хотіла би насправді, щоб ти повірила хоча б на одну секундочку, що можна психологічно попрацювати і отримати плоский живіт. І це дійсно так, тому що деколи це те, що ніяк-ніяк ти не можеш схуднути, так? І тому все ж таки по психології ось можна зробити таку вправу, що ти пишеш список, що тобі приносить задоволення. І кожен день виконувати по якомусь одному маленькому списку. Я не кажу, що там має бути щось грандіозне, там може бути просто в спокої випити каву 5 хвилин, або там 10 хвилин почитати книжку любиму, або ще щось таке, там накласти крем на руки, намазати. Так? Тобто це якісь дуже легкі такі пункти, але які приносять тобі задоволення. І тоді твій гормональний фон налаштовується краще, і ти краще починаєш худнути. Тому що все ж таки жир на животі дуже часто ще буває як оці от назбирані емоції, які ми не викидаємо. Тобто емоції, які ми не вміємо правильно екологічно виразити, ми маємо вчитися, як це їх виразити, і тоді не будемо назбирувати у формі жиру. Про це ми, звичайно, говоримо і в нашому великому курсі «Секрети схуднення», але я хочу максимально ще тут бути з тобою корисною, і тому ми продовжуємо психологію. І я тобі даю таку, все ж таки, оцю медитацію за захисний щит, яку я дуже хочу, щоб ти не пропустила і виконала, тому що саме зона живота найчастіше це оцей от кордон. І я думаю, що ти за допомогою цієї медитації повіриш, що дійсно психологія схуднення діє, дійсно щось в цьому є.
І я дуже надіюся, що це було для тебе корисно. І дуже надіюся, що ти підписалася на YouTube канал Схуднення, Секрети схуднення. І під відео цим я залишаю свої контакти, що ти можеш підписатися на Instagram, де я стараюся максимально бути корисною і короткою, так? І на YouTube канал. І, будь ласка, пиши в коментарях, яку ти ще хочеш тему, щоб я розкрила. Можливо, тобі цікаво більше про харчування, чи, можливо, якесь тренування звати. Я обов'язково на твою тему знімлю наступне відео.